Ноутбук, який безумовно підкорює серця наших клієнтів. Це бізнес-орієнтована модель від компанії H P EliteBook вісімсот сорок G шість. І я попрошу декілька хвилин вашої уваги, тому що про цей ноутбук є що розповісти. Він складається з чотирнадцятидюймового екрану з роздільною здатністю Full H D. Це матовий екран, який не блікує на сонці і має рівень яскравості в чотириста ніт. З цим рівнем яскравості ви зможете працювати в ярко освітлених приміщеннях або на вулиці. Тут встановлений процесор i п'ять восьмого покоління, чотири ядра, вісім потоків з максимальною тактовою частотою три і дев'ять гігагерц. Щодо оперативної пам'яті, ми маємо дві комплектації з вісімдесятьма гігабайтами D D R чотири та шістнадцятьма гігабайтами D D R чотири. До речі, цей ноутбук підтримує до тридцяти двох гігабайт. За зберігання даних відповідає швидкісний накопичувач S S D форм-фактору M два N V M E на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Якщо цього замало, вкажіть це при замовленні, і ми зробимо вам необхідну комплектацію. Тут встановлена інтегрована відеокарта Intel U H D шістсот двадцять. Щодо автономності роботи, батарея тримає, як каже виробник, до сімнадцяти годин. Але в наших ноутбуках є знос батареї до тридцяти відсотків, тому ми гарантуємо більше п'яти годин, але все залежить від навантаження та рівня яскравості монітора. Давайте перейдемо до додаткових можливостей. Цей ноутбук має дві веб-камери – інфрачервону та звичайну на сімсот двадцять пі, ось такою шторкою. За допомогою цієї камери також можна розблокувати цей ноутбук за допомогою обличчя. Також є датчик освітлення. Ноутбук має захист від попадання рідини. Тобто, якщо ви проллєте рідину на клавіатуру, вона вийде з цього отвору і не пошкодить материнську плату. Щодо аудіосистеми, тут Bang енд Olufsen, два стереодинаміки та масив із трьох мікрофонів. Давайте перейдемо до портів. З цього боку ми маємо U S B три один з технологією PowerShare, тобто ви можете заряджати свої гаджети, навіть коли ноутбук у вимкненому стані, та зчитувач смарт-карт. З цього боку ми маємо е, U S B-C з технологією Thunderbolt, також цей роз'єм має технологію Power Delivery, тобто ви можете заряджати цей ноутбук навіть з павербанку від шістдесяти п'яти ват. Роз'єм для підключення док-станції, Ethernet, H D M I один і чотири B, U S B три один, комбо аудіо роз'єм та роз'єм для сім-карти. До речі, в цей ноутбук вже встановлений L T E модем, тобто сім-карта буде працювати і ви будете завжди на зв'язку. Із приємного, цей ноутбук має вшитий в BIOS ліцензійний ключ Windows десять. Також цей ноутбук підтримує швидкісну зарядку. Ви можете зарядити його до п'ятдесяти відсотків всього за тридцять хвилин, але він повинен бути або вимкнений, або в режимі очікування. Ноутбук повністю в металевому корпусі, дуже приємний на дотик та на вигляд. Це додає преміальності цьому ноутбуку.